Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. Сьогодні ми з вами оглянемо та застосуємо автоочищувач бітумних плям. Перед застосуванням миємо авто звичайною водою. Також ми використовуємо звичайну щітку. Після цього витираємо чистою ганчіркою. Далі чекаємо, коли авто висохне, або ж протираємо насухо паперовими рушниками. Щоб продемонструвати вам якість та швидкість роботи нашого автоочищувача бітумних плям, ми спеціально наносимо мастику бітумну на автомобіль і чекаємо її повного висихання згідно з інструкцією, вказаною виробником. Після висихання мастики ви можете бачити, наскільки машина брудна. Здавалось би, ці плями вже не вивести. Але ми беремо автоочищувач бітумних плям і просто розпилюємо його на брудні частини автомобіля. Як бачите, плями зникають миттєво. Після того, як ми прибрали основні плями, протираємо поверхню тряпкою та продовжуємо наносити автоочищувач бітумних плям на більш проблемні зони. Ці проблемні зони з'являються, якщо вчасно не прибрати бітумні плями, адже бітум може проникати з часом аж до металу авто. І тоді зможе допомогти тільки шліфування та перекраска авто, а в найкритичніших випадках доведеться замінити деталь. Тому якщо у вас на авто є бітумні плями, то негайно переходьте за посиланням в описі під відео та замовляйте очисник на сайті. Він доступний в тригері та аерозолі об'ємом півлітра.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.